Доброго дня! Візок для жаток – це добре, а посилений візок для жаток – це ще краще. Тому завод Кобзаренка сьогодні привіз на День поля Агро Вінниця ось такий посилений візок для перевезення жаток усіх виробників ПЖ-10. Він є посиленим та подовженим, тобто ширина захвату цього візка 10 метрів. Він має три осі посилені, що забезпечує перевезення жатки вагою від 4 до 6 тонн, що є дуже зручним для господарств, які мають в наявності широкозахватні жатки. І що хочеться сказати? По-перше, вона входить до програми державної компенсації. Купуючи її тут на виставці або купуючи її після виставки, якщо ви забажаєте, її можна купити, заощаджуючи 25%, що гарантує наша держава по програмі. Також даний візок має посилену балку металічну, він має зручну систему захвату, що дозволяє адаптуватися під жатку любого виробника. Завод Кобзаренко в своєму асортименті виготовляє широкий модельний ряд візків для жаток від 6 до 12 метрів, до того ж є посилені візки. Тому, якщо ви маєте жатку, а хочете її доповнити нашим візком, звертайтеся до нас, і ми обов'язково вам допоможемо в цьому питанні. До того ж, хочеться зазначити, цей візок їде працювати до Тернопільщини. На виставці сьогодні клієнт його вже придбав.